Девчата, короче, недавно был турнир а, Киева, и Миша занял первое-второе место. По одній і по другій руці, короче. От ви часто задаєте питання, що він там виграв? Короче, по грошам це ніяк не відбивається. Тобто займаємося ми спортом, ну, Міша, да, займається спортом, тому що це вайб, це якась енергія, це циркуляція, це постійно ти, ну, таке на підриві, на сексуальній енергетиці. А, енергія життя циркулює. А не заради якогось там виграшу, тому що так це не працює. М, Часто в мене приходять дівчата, кажуть, в мене немає енергії. Нема, бо ви нічого не робите. Ну, тобто, щоб зробити енергію, це потрібно працювати, це якісь потрібні фізичні дії. Без того, щоб ви почнете рухатися, енергії не буде. Не сподівайтесь. Не треба шукати якийсь там вітаміноз, просто почніть рухатись. От заради цього і потрібно займатися спортом на драйві. Міші сорок два роки, на секундочку. Ганяє е, по Україні на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу. Це якийсь е, дух змагання, подрив, с- якісь нові спілкування, якесь коло спілкування, яких-то нових а, знайомств, друзів, ну тобто комунікація. Це все подрив, це, це певний вайб, який е, недешево нам обходиться. Тобто ми для цього і працюємо, щоб а, витрачати на цей спорт. Міша працює. Я как бы за моральну поддержку. Вот, вот для цього це робиться, а не для того, щоб там якийсь виграти. Да, Міша виграє, можете побачити а, купу медалей, але це грошами ніяк не приводиться, розумієте, не вознаграждається. <laughs> Поэтому спорт — це завжди як бідний художник. Якось так.